В Івано-Франківську прийом заявок на грантову підтримку для ветеранського бізнесу. Траєкторія – це національна освітньо-грантова програма, яка реалізовується у центрах «Дія Бізнес» по всій Україні. Програма надаватиме підприємцям-початківцям базові знання, практичні навички та фінансову підтримку.
Траєкторія – це є програма для військових ветеранів, а також для членів їх родин з підприємництва, а більше, власне, про цифровізацію підприємництва і допомога в старті. Ось, ця програма має дві складові, має онлайн-складову, має офлайн-складову. Можна зайти на сайт, заповнити заявку, пройти відбір і взяти участь в двомісячному акселераторі. Там буде близько чотирьох модулів, кожен з них матиме там по три-чотири лекції, плюс менторські сесії, по тому, як можна краще розвинути бізнес, власне, в напрямку цифровізації бізнесу.
Після завершення навчальної програми учасники отримують фінансову підтримку для розвитку власного бізнесу. Гранти розподілятимуться за двома категоріями – для підприємців, які нещодавно започаткували свою справу, та для досвідчених бізнесів, що вже мають стаж. Відповідно, розмір гранту буде різним.
Для початківців в бізнесі є двадцять фіналістів, і для них є допомога в сумі двісті тисяч гривень, а для переможця це є мільйон гривень. Для досвідчених підприємців, для тих же ж двадцяти фіналістів є допомога в сумі чотириста тисяч гривень, а для переможця два мільйони гривень.
А яка структура навчання загалом? Два місяці?
Це є два місяці. Якщо говорити про офлайн буткемп, він відбувається тут в нас на території центру. Це відбуваються різні лекторії, воркшопи з підібраними експертами. Окрім цього, по кожній з тем буде менторська сесія. І також будуть різні домашні завдання, які будуть їх супроводжувати по проекту, ну, щоб його наповнити. І також буде там перевірка цих домашніх завдань, можна буде звертатися з різними запитаннями, уточнювати, щоб максимально якісно допрацювати свій проект до фінального пітчингу, який буде вже в кінці травня.
Прийом заявок на освітню грантову програму «Траєкторія» триватиме до другої половини березня. В Івано-Франківську проєкт реалізовується вперше. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.